Чистота на передовій. Мобільний банно-пральний комплекс передали сьогодні бригаді Національної гвардії у рамках проєкту «Saunas for Ukraine». Лазня складається з двох контейнерів. В одному душові та сауна, а в іншому пральні машини, сушарки, генератор та ємності для води. Кошти на комплекси задонатили громадяни Естонської республіки. Вартість контейнерів – 100 тисяч євро. Це вчетверте таку допомогу надають українському війську. Усього планують виготовити 10 мобільних лазень.
This is already the fourth sauna Estonian people are giving as a present to the Ukrainians.
Проєкт сауни для України – це волонтерський проєкт, і виготовлення, і обладнання такої сауни – не дешеве задоволення.
And of course, we will continue with the sauna project.
Зважаючи, що усі кошти – це донати, це певні фандрейзингові компанії.
But as you might know, this is quite expensive, and so it depends, of course, on the donations and on the money.
Ми будемо працювати над тим, аби залучати кошти і надалі, але це теж вимагає суттєвого часу.
But well, Estonians are ready to provide as much as we could.
Самі розумієте, що на передовій, в окопах боєць лишен возможности обігріву, лишен возможности, зачастую лишен возможности, можливості приймати гарячу їжу. Тому капелька тепла, яку подарували естонські партнери наші, нам дуже важлива.